Окупанти втрачають свою військову присутність в Криму, хоч і відбувається це дуже повільно.
Вы молодец.
В першу чергу тому, що Збройні сили України знищують їхні військові об'єкти на території Криму. Оскільки, коли ворог змушений ховати свої ракетоносії ближче до Новоросійська, то це точно не про військову присутність. Коли ворог втрачає свої ресурсні можливості П П О, протиповітряної та протиракетної оборони в Криму, то це також не про військову присутність на півострові. Це ослаблення бойових можливостей російських окупантів в Криму. Також варто нагадати і про знищення ворожих складів з боєприпасами, технікою та іншим озброєнням. Росіяни втрачають основні елементи своєї військової присутності в Криму, які забезпечують основну міць російської окупаційної армії. А в Збройних силах України неодноразово говорили про те, що двадцять четвертий рік буде роком особливої уваги до окупованого Криму. Ворог має відчути, що Крим – це не їхня земля, а українська. Ця земля буде палати під ногами окупантів до тих пір, поки останній загарбник не залишить територію Криму або залишиться в кримській землі чи воді назавжди. І тому їм варто поспішати, оскільки наші військові неодноразово заявляли про те, що конструкція Кримського мосту є зайвою, а отже має бути знищена.
Тут йдеться про те, що російські окупанти найповільно, але тим не менш втрачають свою військову присутність на території нині окупованого Кримського півострова, в тому числі в першу, і в першу чергу шляхом знищення українськими силами оборони їх військових об'єктів в Криму та Севастополі. Бо коли ворог змушений ховати свої бойові кораблі носії ракет морського базування типу «Калібр» ближче до Новоросійська, це точно не про військову присутність в Криму. Коли ворог втрачає ресурсні можливості своєї системи протиповітряної та протиракетної оборони, це ослаблення бойових можливостей російських окупантів. Коли на, на попіл перетворюються ворожі бази, склади та арсенали з боєприпасами, в тому числі з шахедами, якими ворог поцілює по території нашої країни, це якраз втрата ключових елементів, які забезпечують бойову міць російської окупаційної армії. І я думаю, що ця діяльність не є випадковою. Українська армія неодноразово заявляла про те, що двадцять четвертий рік буде роком особливої уваги на, саме на території тимчасово окупованого Кримського півострова. Бо ворог має відчувати, що Крим – то не його земля, це українська земля, і вона, ця земля буде палати під ногами російських окупантів аж доти, поки нога останнього російського окупанта не залишить територію Криму. І тут я думаю, що їм варто поспішати, бо не дарма два наші славних генерала, генерал Малюк і генерал Буданов, неодноразово заявляли про те, що конструкція Керченського мосту, вона є зайвою, а отже має бути знищена. Так от, поки є можливість ще накивати п'ятами з Криму, саме використовуючи цю інфраструктурну споруду, варто цією нагодою скористатися. Бо, з одного боку, я розумію росіян, вони мають декілька варіантів для втечі з Криму, а з іншого боку, я розумію, що всі ці е, варіанти вразливі. Йдеться не лише про Керченський міст, йдеться і про Керченську паромну переправу, по якій ми вже неодноразово поцілювали, руйнуючи її припортову інфраструктуру і ті самі пароми. Йдеться і про авіаційну компоненту військово-транспортні літаки ворожої авіації, які так само можуть бути вразливі. Вразливі, тільки но ми отримуємо першу партію винищувачів еф шістнадцять, які зможуть працювати не лише на території тимчасово окупованого півострова, а й над акваторіями Чорного та перспективі Азовського морів. Звісно, що тут йдеться про великі десантні кораблі, які ворог ще донедавна використовував в якості експресу, ну, тобто сил та засобів, які перевозили вантажі військового значення в бухти та акваторії Севастополя. Зараз вони такі речі намагаються не реалізовувати, бо надто вразливими останнім часом стали російські В Д К через активну діяльність наших морських ударних дронів «Камікадзе». Звісно, що є ще сухопутний маршрут, маршрут, який проходить уздовж північного узбережжя Азовського моря, але ж так само там неподалік вирують бойові дії, і хто знає, сьогодні вантажівки з військовими вантажами можуть переміщуватися у просторі, а що буде завтра, достеменно невідомо. З урахуванням того, що досить активно діють на півдні Запорізької, так і на південно-західній частині Донеччини наші вовкулаки, наші партизани.
Пане Владиславе, а це правда, що майже всі кораблі та човни Чорноморського флоту Російської Федерації вже втікли в Новоросійськ, бо нещодавно ми бачили операцію Збройних сил України по новоросійським портам?
А, значить, що відбувається зараз? Фактично жодного корабля носія ракет морського базування типу «Калібр» в акваторіях та бухтах на території тимчасово окупованого Кримського півострова немає. Є декілька великих десантних кораблів та допоміжних кораблів, які знаходяться в Севастополі, але вони точно не спроможні впливати докорінно на бойову міць російського Чорноморського флоту. І, в принципі, зараз ще й досі продовжується процес евакуації тих самих кораблів. Вони зараз виходять з бухти Севастополя у супроводі швидкісних катерів та кораблів для того, щоб в такий спосіб убезпечити великі кораблі від впливу українських морських дронів камікадзе. Ну а те, що наші Магури п'ять та Сіа Бебі останнім часом спроможні долати відстань понад вісімсот кілометрів, щоб влучно нищити ворожу портову інфраструктуру безпосередньо в районі Новоросійська, Новоросійська, це свідчить про певне здобуття нами відповідних можливостей. І я певен в тому, що далі буде більше. Бо працює вітчизняний оборонно-промисловий комплекс, є певні напрацювання у наших спецслужб, і всі ці напрацювання саме спрямовані на те, щоб максимально послабити бойові можливості російських окупантів, які діють на території тимчасово окупованого Криму, так само, як і тих сил та засобів, які діють на території півдня Запорізької області, півдня Херсонщини.
Пане Владиславе, хотів нагадати нашим глядачам, що якщо ви дивитеся на Ютубі цей випуск новин з Криму, то, будь ласка, підпишіться, поставте дзвіночок, прокоментуйте, поставте, може, питання і експерту, і ведучим. Ми після ефіру обов'язково прийдемо в коментарі і поговоримо з вами, відповімо на ваші питання. Ну і хотів також нагадати, що якщо ви бачите на екрані під час нашої розмови ку ар-код, то ви можете підтримати гривнею звільнення Криму, підтримати підрозділ сорок восьмого О М Б Ш імені Номана Челебіджихана і е, таким чином сприяти визволенню Крима. Пане Владиславе, повертаючись до питання е, морських портів, ось атака на Новоросійськ. Це е, просто якийсь е, випадковий інцидент, чи це тепер стратегія наших Збройних сил України, що ми будемо звільняти від Чорноморського флоту Росії все Чорне і Азовське моря, а не тільки Кримський півострів?
Все случайно і не случайно. Звісно, що для того, щоб наша атака була максимально ефективною, тому передують певні процеси підготовчі, розвідка та дорозвідка місцевості, підготовка відповідних умов та обставин для реалізації цієї місії, бо для того, щоб точно поцілити по ворожих інфраструктурних об'єктах, нам треба розчистити повітряний простір від впливу ворожих систем протиповітряної та протиракетної оборони. Зверніть увагу, системно та методично на території тимчасово окупованого Криму вибухають окремі елементи П П О та П Р О. Ворог постійно тягне з материкової частини Російської Федерації через Керченську протоку додаткові елементи. Нещодавно е- генерал Буданов, очільник військової розвідки нашої країни, повідомив, що в Криму з'явилися окремі елементи комплексу С п'ятсот. Це фактично дослідницький е- експонат, який зараз росіяни намагаються поставити на бойове чергування, тим не менш навіть найсучасніші розробки в системі протиповітряної оборони ворог тягне в Крим, щоб захистити небо над територією тимчасово окупованого півострова.